Я зрозумів насправді, що таке хаос на війні.
Стой! Впереди наши! Впереди наши! Наши прямо! Наши там, наши там. Прямо, прямо, прямо!
І у реальності багато військових підтримує таку тезу, адже поле бою – це неймовірно суворе місце, де іноді не вистачає часу зорієнтуватися, де, хто та що. Саме на цей виклик Міністерство оборони вирішило представити свою розробку під назвою Kill Web. Її кінцева мета – створити технологію, яка дозволить бачити поле бою як цілісну картину. Прямо як у відеоіграх, де все зібрано докупи та зрозуміло. Сьогодні ми розберемося, як вона працює та що ще про це відомо. Залишайтеся на КиївВладі. Так зване павутиння представив міністр оборони Денис Шмигаль. Завдяки дронам ми вже створили Kill Zone – зону смерті, де ворог не може рухатись без втрат. Тепер будуємо Kill Web – мережу, яка дозволяє нам бачити поле бою як цілісну систему. Тож фактично Kill Web – це ціла мережа для виявлення ворога, яка об'єднує усі радари у єдину інфраструктуру із аналітикою у реальному часі. Через це проміжок часу від моменту виявлення до прийняття рішення і ураження стрімко зменшується, що майже не залишить шансів окупантам і збереже життя нашим воїнам, попереджає про FPV та інші загрози. Але цікавий факт: Kill Web – це не українська інновація. У 2023 році Південна Корея представила подібну концепцію під назвою Kill Chain для протидії Кім Чен Ыну та Північній Кореї. А це, у свою чергу, варто розглядати як безумовний плюс, бо ми переймаємо досвід реально функціонуючого механізму і лишається тільки адаптувати його під наші потреби. А як ви думаєте, чи зможуть у Міноборони запустити настільки амбітну систему? Пишіть свої думки у коментарях, бо дізнатися насправді ми зможемо лише з часом. А також не забувайте донатити на збори для Збройних сил України, яким ви довіряєте. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби 100-ї сталевої бригади, тому переходьте за QR-кодом, допоможемо нашим захисникам.